Мої вітання, дорогі мої друзі, підписники, гості мого каналу. Замовила по інтернету дещо до свят. От прийшла посилочка, відправлена була і отримана новою поштою. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, дивіться це відео, що я там замовила. Відкрила посилочку. Так. Замовила по двісті грамів. Оце вялена журавлина. Отак вона виглядає. Так. Оце цукати. Оце родзинки. Такі, знаєте, бачите, мішані і світлі, і темні. Теж двісті грамів. Вялена вишня. От. Вона солоденька, напевно, звісно. Курага. Якщо буду пекти пасочку, то, звісно, я її розріжу по шматочках. Так. І от таке печиво. Це не суто там, знаєте, на Пасху. Хоча я буду тримати на Пасху. Бачите, грибочки. Такі от гарнюні. Поки розпечатувати не буду. Так. І горішки. Коли сама випікала, грибочки не випікала, а горішки випікала. От таке моє замовлення, бачите? На даний момент скоренько прийшло, вчора замовила, вчора відправили і сьогодні отримала. От так. Дякую відправнику за дуже такий скорий-скорий приїзд мого замовлення.